Виконуємо номер два крапка два із підручника Алгебра вісім та номер два крапка два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоротіть дріб і шість завдань. Приступаємо до виконання. Виконаємо ділення чисельника і знаменника дробу на їх спільний множник три. Отримаємо чисельнику m, у знаменнику p. Розкладемо число дванадцять на множники чотири помножити на три. А тепер виконаємо ділення чисельника і знаменника на їхній спільний множник чотири. Чисельнику отримаємо х, в знаменнику три ігрек. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник а. Чисельнику буде b, в знаменнику p. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник t. Чисельнику отримаємо t, в знаменнику х. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник х. Чисельнику отримаємо дев'ять ігрек, в знаменнику вісім зет. Виконаємо ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник чотири ен. Чисельнику залишиться m, у знаменнику p. Номер два крапка два із підручника Алгебра вісім та номер два крапка два із підручника Математика вісім виконано.